Всім привіт! І це Життя камрадів. Сьогодні у нас буде детальний розбір ось цього захисту від комарів, який ви бачили в Тіктоці. А можливо, не бачили в Тіктоці. Якщо не бачили, то заходьте в Тік-ток, посилання буде. Так, ось, детальніше про захист від комарів. Цей захист рекомендували рибаки, які користуються ним. Але зараз тепер користуються Життя камрадів. Для камрадів це теж дуже гарна річ. Від комарів та всяких жучків. <laughs> Ось. Тому зараз ми детальніше розберемося. І так, захист від комарів. Ось так він виглядає. Ціна однакова, що захисту, що типу запасок. <laughs> Ось. Для цього захисту. Тобто тут пластини та газ в балончику. Тут 3 балончики входить та 12 пластин. Пластини, я так розумію, з запахом. Ось, щоб відлякувати всяких комарів. Так, думаю, ви зрозуміли. Давайте витягнемо. Ми вже трішки користувалися, тому зараз покажемо вам, тому що, щоб протестити, ми вирішили показати вам. Ось. Включити, потім нажимаємо сюди, і тут загорається лампочка. Ось так. Тут знаходиться балончик. Оп. <laughs> Трішки необережно. Ось так він виглядає. Засовуємо його назад. Чик. Чик. Все. Порядок. Так. Тут у нас пластини та ще 3 балончики з газом, я так розумію. Відкриваємо. Пластини тут з іншим, по-моєму, запахом. Запах землі. Ось так вони виглядають. І ще тут знаходяться 3 балончики. Я так розумію. Так, трішки витягнемо. Так, тут 3 балончики. Ось так, вони ще входять з кришечкою. А, ні, тут їх 4. <laughs> Ще краще. Закриваємо, вони знаходяться внизу, а пластини наверху. Також є інструкція до цього. Я так розумію, так, закриваємо.
Чесно, це дуже хороший засіб від комарів, тому що самий найдієвіший, я так сказала. Тому що ось ці всякі свічки, чи чим ви там користуєтесь, наліпки, браслети, це все повний треш. Ось, а це нормально. Зараз покажу, як можна його використовувати. Носити чи використовувати в носінні, чи як там ще пояснити, де можна її прикріпити, цю штучку. Ось, захист від комарів, точніше. Самий актуальний спосіб прикріплення — це на, тут є ззаді прищіпочка, на резинку штанів. Ще можна на рюкзак. Це теж самий актуальний спосіб. Я так вважаю. Кому де завгодно, але не в приміщенні. Однозначно не в приміщенні, тому що заборонено. Як вмикається цей засіб? Є посередині кнопочка ON. Вмикаємо, потім нажимаємо на цю кнопку зверху. Повинна у нас загорітись лампочка. Ось, і це знак того, що він розігрівається і вбиває наших хижачних комарів. Ось, дуже зручно використовується в копанні для копання ваших скарбів. Націляю вас на знахідки. Знахідки золотих монет та скарбів. <laughs> Ось, тому хочу ще раз порекомендувати, тому що це дуже крута штука. Мої камради, життя камрадів користується ним, і вона дуже-дуже дієва. Ось, посилання, до речі, буде на Тік-ток наш. Ось, тому бажано підписатися. І на YouTube теж підписатися, поставити лайк і написати коментар, чи хочете ви собі таку штучку. Всім па-па і дякую за перегляд!